Танці – це наше життя, і заради того, щоб потанцювати в парі, ми переїхали в інше місто, до наших родичів.
В сім'ї важко в цьому плані. Ми рідко бачимося, там раз в тиждень.
Не вистачає батьків.
Поплакали, через сльози все проходило, але це цього було варто.
Ты знаешь, это были такие эмоции. Это было настолько красиво.
Ми хочемо довести, що ми найкращі.
Вони надзвичайні, унікальні, і українці це побачать.
Для вас стоит большая задача – удивить чем-то, что еще не видели наши судьи, наши зрители. Я хочу, чтобы вы сейчас представили Бродвей.
Ми ще ніколи такого не танцювали.
Я не знала, що таке Бродвей.
Мне нужно, чтобы вы сейчас ходили и не отрывали от друг друга взгляда.
Ми повинні стати акторами.
Показати мюзикл, але поки що в нас це не вдається.
Закалка бальная мешает им войти в образ и прожить историю. Еще раз, еще раз и еще раз. Три, четыре. Не верю.
Наш тренер поки що нами не пишається.
Соломія щось переживає, але ми стараємося і будемо працювати, щоб перемогти.
Вы должны выступить лучше всех. А то Алена Шептенко, а? Она ж там вас работать.
Дивіться, не опозорте величезний наш трудящий край Прикарпаття. Вперед до зірок!
Once in a while, I start to fall apart. But that's only once in a while. Then I catch myself and come to my senses. It's only love after all.
Красиво.
Oh, why can't we see the future when we're lost in love?
Браво, браво!
Скільки відчуття, скільки майстерності, скільки романтики у цьому номері.
Дякую.
Ми тільки-но побували у кіно завдяки вам. Шановні судді, чи вам припала до вподоби ця стрічка?
Вы танцевали про первую встречу, и вы правильно передали эти эмоции, правильно передали эти чувства первого знакомства. Я поверила. Вы справились с этим. Это была настоящая хореография. Вы молодцы, действительно. В том же духе продолжайте.
Дякую.
Дякуємо.
Шановні судді, прийшов час виставляти бали цим маленьким талановитим танцюристам.
В вашому досвіді є турніри, де у вас були низькі оцінки?
Ну, майже ні.
У нас найбільше перших місць. І ну, коли ми тільки починали танцювати, ну, були погані оцінки. А тепер, коли ми вже більш тренуємося, в нас вже ліпші оцінки.
А коли погана оцінка виставляється, сльози на очах з'являються, чи ви сприймаєте критику добре?
Ми сприймаємо критику добре, стараємось, щоб на наступних змаганнях це було набагато краще, цей виступ, і щоб це були ліпші танці.
Ну, зараз перевіримо. Моя оцінка дев'ять і п'ять.
Дякую.
Дякую.
Мне очень понравилось ваше выступление, но я также хочу, чтобы вы старались. Я знаю, что вы можете еще больше, еще лучше. Вы чемпионы мира. Вы должны показывать здесь такие номера, чтобы Украина просто взрывалась, сходила с ума. Я жду еще и хочу, чтобы вот остался у вас люфт для того, чтобы вы знали, что есть к чему стремиться. девять и пять, и это очень высокая оценка. девять и пять.
Ребята, то, что вы сегодня делали, вы это танцуете всю жизнь. Мне бы хотелось увидеть также в вашем исполнении то, чего вы еще не умеете, потому что остальным участникам в других командах часто приходится танцевать то, что они не танцевали никогда. И для того, чтобы подстегнуть вас к этому, я поставлю вам девять.
Дев'ять від Олени Шоптенко.
Дякую.
Давайте подивимося на ваш середній бал. Дев'ять і три. Це гарний результат. Ви їм задоволені?
Дуже.
Ви розумієте, що від вашого результату залежить загальний результат вашої команди. Ви показали гарні цифри, а це означає, що ваша команда має шанси пройти далі. Ми вам цього бажаємо. Ви молодці! Сьогодні ви виклалися на всі сто.
Дякую.
І я думаю, що Ірма такої самої думки. Біжіть, втішайте Ірму і передавайте їй там вітання. Соломія, Артур з команди Ірми Вітовської.
Э, бусечки, бусечки. Марк, я укушу тебя сейчас.